Доброго дня, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі. Локація беззмінна, торгівельний майданчик в місті Кропивницький. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Переходьте, замовляйте запчастини, агрегати, не забуваємо. Дуже великий асортимент. Також наступне відео буде нові трактора, вони теж поступили, Юто, нова модель. І підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання, пишемо, запитуємо не тільки по агрегатам, можете і по запчастинам, також там на інші агрегати. А в даний момент хочемо вам зробити відеоогляд на ось цього красавчика. Це у нас оприскувач причіпного типу, модель КРОНОС 3000 на 22. 22 це у нас ширина захвату штанги або оприскування цього оприскувача. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, а також до кінця додивляйтесь відео це, бо в кінці буде показана робота в полі, як він розкладається і як він працює на різній поверхні під кутом. Поїхали. Габарити по довжині 6550 мм, по висоті 2450 мм і ширина самого оприскувача 2900 мм. Вага пустого без води складає 2010 кг, а уж вже повна вага, коли вже заправили його, настроїли для праці, повна вага 5110 кг. Об'єм бака у нього йде 3000 літрів. Ось так він виглядає. 3000 літрів. Ну і ширина захвату штанга, за те, що я казав, 22 метра. Модель КРОНОС 3000 на 22. 22 це ширина захвату по штангі, 3000 це об'єм бака в літрах. Так, насос у нас. Почнемо з самого серця даного агрегату. Це дуже важливо. Насос. Він у нас стоїть від відомої фірми Annovi Reverberi. Він у нас іде на 160 літрів. Ось тут він встановлений. На дишлі такий подіум для нього. Класний. Агрегат виконаний 10 жовтня 2024 року. Також дуже новенький, свіженький, геть тільки-тільки прибув. Так, по розмірам, по колесам. Розмір шин 9,5 R42. Ось цей розмір.
Має ось такі крила. Раніше були пластмасові, зараз роблять ось такого типу крила. Вони також мають катафоти. Крила регулюються по ширині, бо ширина по колії у даного оприскувача вона змінна. Ось так вона виглядає, ось такі два кріплення. Попускаєте і задвигаєте. Ось так. І задвигаєте або розширяєте колію. По ширині колії, так, я ось так покажу. По ширині колії колія може бути від 1550 мм до 2100 мм. Здвигайте, роздвигайте, як хочете його і експлуатуйте. Кліренс даного апарату складає, кліренс, всі знають, що це таке, висота між, відстань між землі до рами апарату складає 650 мм. Робоча висота штанги, яка по ширині захвата складає 22 метра, від 600 мм до 1800 мм. Робоча висота штанги мінімально 600, максимально 1850 мм. В комплекті йде комп'ютер від компанії Arach, модель Bravo 180S. Він п'ятисекційний, тому що цей оприскувач йде також на 5 секцій. Міксер. Підходимо ближче, дивимося. Міксер у нас ось такого плана. Не імпортний, український. Це ви зразу побачили. Він по об'єму складає 28 літрів. У нього є пристрій для промивання каністр. Ось так він виглядає, така защолочка. Тут у нас користування, такий кран, пістолет, можна так його назвати. Відкриваємо, щоб подивитися. Ось так він відкривається. Тут у нас і для промивка, і то, щоб його порожнити. Так він виглядає. Закриваємо. Защолкуємо. Також він регулюється, опускається по висоті ось таким чином. Зараз, якщо я ось так, да. Ось так він опускається у нас для зручного змішування рідин, промивки каністр. Ось так він має такий кронштейн на пружинах.
Має такий замок, щоб він при роботі не шатався. І таким чином же ж він і піднімається, і захлопується. Це по міксеру. Має цей оприскувач форсунки з три позиції, три розпилювача. Вони всі інжекторні. В даному оприскувачі в комплекті йде примусова заправка бака. Вона у нас знаходиться ось тут. Примусова заправка бака. Ось такий кран. І шланга йде і заправляє сам бак. Зрозуміло. Так, в комплекті промивка бака з бачком на 170 літрів для чистої води. Він знаходиться у нас з ось цієї сторони. Ось такий бачок. Це у нас кран зливний йде. Ось так. Знизу, щоб ви розуміли, що до чого. Так. Потім, що саме головне, рама повністю і вся конструкція самого оприскувача виготовлена зі сталі 0,9 G2S. Ну і подетальне фарбування порошкове присутнє. Так, по формі штанги. Ось так вона виглядає. Якщо не видно, можна з іншої сторони. Вона зроблена таким чином, ось тут краще саме видно, форма штанги. Вона йде трикутничком. Ось тут так видно. Вона йде трикутничком. Ця конструкція штанги сама надійна у світі. Ось так вона виглядає трикутником. Ось ці форсунка на три розпилювача обертові. Нержавіючі трубочки йдуть. Так, в комплекті ще я покажу чуть пізніше. Позаду дивимося на оприскувачі. Ледовські стопи і повороти. Дуже круті. Я не знаю, камера передає, але вони дуже круті, навіть не включені, як не працюють. Тут є маятниковий механізм штанги. Він допомагає тримати оприскувач. Якщо навіть сам оприскувач шатається, то рама буде тримати горизонт. За рахунок чого? За рахунок Ось цих гідроциліндрів це саме йдуть вліво і вправо штанги. Це два гідроциліндра. Вони підключені по гідравліки. Ви можете це робити навіть в роботі, не зупиняючи. Також є пружини додаткові, які гасять коливання при роботі, розшатування. Також є ось такі дві пружини з одної сторони, вертикальні, і з іншої. Також є, бачите, допоміжні гідроциліндри такого типу. Вони окремі, вони до гідравліки не підключені, не з'єднані. І також ось ці два гідроциліндри, які піднімають штангу, вони також роблять і тримають горизонт. І допомагає компресор. Ось так він виглядає. Це все з'єднане гідравлікою. Раз, два, три і чотири гідроциліндри, які тримають горизонт, плюс допоміжні пружини 1, 2, 3, 4, 5, 6, які тримають також горизонт, і гідроциліндри, які не підключені. Один і з іншої сторони другий, не підключені до гідравліки. Ось так вони виглядають. Так, це я розказав, це подивились. Також є датчик до ходу, щоб контролювати. Сам бак зроблений з високомолекулярного матеріалу, поліетилен. Він стійкий до різних температур, до перепада, плюс-мінус, дощ, сніг, йому не страшно. І це все вироблено в Україні, не забуваємося. Також має в комплекті ось такий кардан муфтою. Є така шкала у нас. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, буде робота в полі даного агрегата, як він розкладається і складається. Також є фільтр, рукомойничок ось такий окремий. Також є. Так, все роздивився. При стояночному коли ви вже його не експлуатуєте, що поставили, промили, все поставили, є ось такий стояночний домкратик. Його можна піднімати, опускати. Він тут фіксується пальцем. Ось так. Так, поїхали подивимося провивочні наші штучки. Тут є ось така підножка. Раз і два. За допомогою якої можна піднятися наверх. Піднімаємося наверх.
Так, щоб ви роздивились більш детально зверху цей апарат, ось так він виглядає. Під'єднаний, все. Тут розподільники, регулювання, датчики, що ви бачили. Ось така рама. Трикутна, нагадую, трикутна, сама міцна у світі. Так, відкривається у нас одним поворотом. Ось так. Відкрили. Що ми тут маємо? Маємо розпилювачі. Ми їх поки що поставимо ось так. Розпилювач ось такого плану. Лехлер використовується IDK. Зрозуміло. Фільтра тут у нас ідуть. Також ось такі у нас розпилювачі використовуються. Також вони йдуть Лехлер. Ось так, якщо видно, да. IDK. Так, це по ним зрозуміло. Поставимо, щоб його не мішали. Має ось такий фільтр. І за те, що я казав, що є промивка, ось цей красненький з зелененькими промивка бака. А також є в даному апараті є комплект інжекторних змішувачів з керамічними наконечниками. Вони знаходяться в самому низу, ось там. Вони не дають, постійно змішують в роботі, постійно змішують рідину, не дають, щоб осад залишався на дні самого бака. Бак має ось такі перемички, бачите, товстенні. Ці перемички грають велику роль при роботі, коли вас гайдає, вода також, і щоб вас по фізиці не шатнуло вліво-вправо, то вони гасять коливання води в самому баці. Так, все зрозуміло, цей апарат, нагадую, він є у нас по наявності. Зараз тихенько зліземо з ножка, все як положено, ручки, рукоятки. Закриваємо, піднімаємо, закомплектовуємо. Так, є. А, забувся ще, тут використовується покупний ось таке кільце, воно імпортне, дуже-дуже довго не розбивається при експлуатації. Даний апарат є у нас по наявності. Нагадую, модель КРОНОС 3000 на 22 це штанга. Можна замовити різні. На 2000, на 2,5, на 3 штанги, 18, 22, різна комплектація. Також можна доукомплектувати підсвіткою, щоб класно працювати вночі.
Тоже це окремо можна докупити. Ну а так, підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайки і дивимося роботу в полі, як він працює, і стаємо до праці.